Ми знаходимося у місті Хмільник, Україна.
За межами.
Тут є дуже цікава традиція. Ви бачите ці бутилки шампанського на деревах. Це весільна традиція у місті Хмільник, про яку нам трошки розкаже людина, яка
Не з міста Хмільник.
не з міста Хмільник, яка захоплюється українською етнологією.
Етнологія — це не те, етнографія.
Етнографія, так.
Ну, прикольно. Свідки випивають дві пляшки шампанського, перев'язують ленточкою і закидають на дерево. Якщо воно впало, не зачепилося, то вони їдуть ще за двома пляшками, знову випивають, знову перев'язують і знову закидають. І так може весілля сидіти до ранку, а вони тут будуть бухати, поки воно не зачепиться за дерево.
<laughs>
А коли зачепиться, тоді вже їдуть і бухають всі разом.
Добре, добре.
А Саня гриби збирає.
Саня гриби збирає.
Подождіть.
Отакі цікаві традиції у нас на Поділлі.
Красо України Подолля, розкинулось мило недбало. Мабуть, тебе зроду недоля, нещастя тебе не спіткало. Леся Українка.